Рязанський НПЗ, його вже не перший раз б'ють, але цього разу, я думаю, що там досить серйозно запалили його, тому що там вже 5 вибухів таких серйозних. І взагалі те, що ми там б'ємо по російським НПЗ і по російським нафтобазам, це може рано чи пізно привести до колапсу взагалі всієї цієї галузі, тому що у росіян нема де зберігати нафту. І ринки обмежені, транспортування ми обмежуємо, і удари по услугі, і удари по Новоросійську, по цьому терміналу, з якого з Казахстану качають нафту, в основному американські компанії. Там більше 75% там американські компанії в цьому Каспійському трубопроводному консорціумі. І таким чином, там, де вони привозять нафту, ми туди попадаємо, і вона палає. На НПЗ вони зберігати нафту вже не намагаються, тому що теж є враження. Тому оце порушення логістики, термінів поставок, регулярності, воно настільки може ударити не по знищенню потужності, скільки по тому, що ці потужності не зможуть переробляти цю нафту. І можливий колапс системи. Подивимося. Я дуже сподіваюся на це.